Друзі, всім привіт! У нас сьогодні ранок розпочався достатньо рано. Ми їздили з мамою сьогодні на шопінг. Ми були на ринку, сьомий кілометр, дещо собі прикупили. Ось там за моєю спиною видно пакет, там мамин пуховик. Ще ми купили мені туніку. Я б сказала навіть, що це не туніка, а сукня, тому що вона довга, дуже теплесечка тканина, темно-зелений колір, я його просто обожнюю. І погляньте, який тут красивий рукавчик. А ще я купила собі уги. Ось такі чорні. Мені єдине, що в них не подобається, це ось ці штучки, ну я їх ножничками чікну і залишиться просто ось такий пушок. Буду носити ці уги під спортивний костюмчик. Ну і вже дорогою з ринку ми заїхали в Епіцентр, тому що нам ще дещо потрібно купити. І облом. Тільки під'їхали, і в нас ракетна небезпека. Повітряна тривога, тому поки що сидимо в машині біля магазину. Чекаємо, вже чекаємо цілу годину, але сподіваюсь, скоро магазин все-таки відкриється. Отримала від вас багато повідомлень, чому я не знімала відео. Відповідь на це запитання є на нашому влоговому каналі Family Show, тому, будь ласка, переходьте і дізнайтеся. В двох словах хворіла, була температура, зараз он від температури ще залишилися признаки хвороби на обличчі, але скоро все зійде. Ну, коротше, хватить про погане, чекаємо відбій тривоги і швиденько йдемо в магазин таритися. У нас сьогодні буде шопінг. Ну що, прочекали ми в машині дві години. Зараз нарешті відбій повітряної тривоги, і ми вже дуже швидко поспішаємо в магазин, щоб встигнути все купити. Тому побігли. Ми щойно зайшли в магазин, а тут ось така красива новорічна атмосфера. До речі, в українському стилі, жовто-блакитна. Погляньте, скільки тут всякої краси. Погляньте, які шишки красиві. Ось такі гілочки. Все дуже-дуже яскраве, красиве, блискуче. І одразу відчувається новорічний настрій. Друзі, таке все красиве, що очі просто розбігаються. Погляньте на цю красу. Я зайшла у відділ з іграшками. Погляньте, яка тут красива патріотична ялинка. І, якщо чесно, я не знаю, в якому кольорі в нас цього року будуть новорічні іграшки на ялинці. Але вибір дуже-дуже класний. Тут такі красиві Діди Морози, очі просто розбігаються. Якщо чесно, у зв'язку із цими подіями, які в Україні, у зв'язку з війною, я не думала, що буду наряжати ялинку, але коли зайшла в цей новорічний рай, то одразу розумію, що потрібно, потрібно нарядити ялинку, прикрасити її і відчути все одно новорічну атмосферу. Ми продовжуємо жити, і в нас обов'язково буде перемога, і обов'язково потрібно тримати хороший настрій. Просто погляньте на цю красу. Я навіть не знаю, якого із них я б зараз би купила, тому що виглядають ці іграшки просто-просто неймовірно.
Дуже красиві, дуже класні, і вибір зараз мега-мега величезний. Ми нарешті виїхали із новорічного відділу, там так красиво, просто очі розбігаються. Але їдемо, о, ні, не виїхали, зараз ще вам покажу красу. Я не можу, погляньте на це все, яке ж воно все красиве. Погляньте на цю мімішечку. Яке воно все класне. Ми заїхали у відділ з посудом. Мама обирає чашечки. Зараз нам потрібно купити якісь красиві новенькі чашки. Погляньте, які, ну, це такі занадто великі, я такі не полюбляю. Люблю щось більш акуратне. До речі, в нас вдома ось такі два варіанти чашок є. Ми зупинились на ось таких двох варіантах чашок. Ось таку беремо для мами, а ось таку для тата. А ще я помітила дуже класний посуд. Погляньте, все буде Україна, моя зона комфорту. Погляньте, яка краса. Дуже незвичні тарілочки. Вони йдуть подарункові в ось таких коробочках. Прикольно. Ми на днях готували, і мені дуже не вистачало ось такого коврика. Тому беру. Мама там щось обирає. Що обрала?
Форма для кекса.
Ой, яка класна. Погляньте, яка красива. Беремо. В магазині погане освітлення, тому що у нас в Україні йде економія електроенергії, але нічого страшного. Відео, мабуть, буде не самої кращої якості, із-за того, що темно. Нічого, економити значить економити. Так, ходімо далі. Мені потрібно купити дві подушечки чорного кольору. Це мега складне <laughs> завдання. Я не знаю, чи я такі знайду саме чорного кольору, але зараз будемо шукати. О, в цьому відділі вже більше світла. Погляньте, який класний вибір вазочок. До речі, мені останнім часом дуже подобаються ось такі штучки декоративні. Поставити на тумбочку або на колажик буде дуже красиво виглядати. Погляньте, їх є декілька варіантів. Є ось така кругла, як в мене. Далі ось такий варіант і квадратна. Мені, якщо чесно, найбільше подобається ось ця. На цій і зупинимось. Мам, поглянь, що я собі обрала.
Ой, яка краса.
Класно, правда? В колажик той, той поставити буде просто супер.
Угу.
Давно хотіла собі таку штучку.
Іночка, нам на стіну годинник на кухню потрібен, да.
Потрібен, да? Добре, ходімо обирати. Ми вже, до речі, тут купували годинник класної якості, але, на жаль, вставляли батарейки і трішечки його розбили.
Ага.
Тому сьогодні будемо обирати новий годинничок. Вибір годинників величезний, але нам потрібен невеличкий годинник. Минулого разу в нас був ось такого плану, тільки менший в діаметрі. А що ми сьогодні оберемо, не знаю, якщо чесно. Ось така тут краса. Мені, наприклад, подобається ось цей годинник, а мамі ось цей. Погляньте, які вони. То що, який будемо брати?
Ось цей.
Те, що подобається вам. Добре, купуємо те, що подобається вам.
Да.
Тим більше погляньте, він зроблений під таку старину, ніби з такими потертостями. Ну, виглядає, в принципі, класно. Ми заїхали у відділ текстилю. Мама там подушечки обирає, а я хочу оновити трішки рушники. Мені подобається ось такий колір темно-сірий, тут більш до фіолетового і білий. Білий беру сто відсотків. Ось такий набір, одне банне, одне для рук. І не знаю, який обрати, темніший чи світліший. Давайте, мабуть, візьмемо все-таки ось цей світліший колір. Беремо. Обожнюю купувати рушники. Заїхали у відділ з подушечками. Я їх називаю підпопники. І ви знаєте, що в чорному кольорі вибору взагалі немає. Я вже тут все обходила. Є темно-синій, є коричневий. Ось так вони виглядають. Темно-коричнева ось така є. І темно-синя, але мені потрібна саме в чорному кольорі. Є ще ось такий варіант, але він також більш до коричневого, взагалі не чорний. І я розчарована. Блін, реально облом. Я не очікувала, що я в епіцентрі, в величезному торговому супермаркеті не знайду потрібну річ. А ще ми приїхали за електрочайником, зараз підемо у відділ електротехніки і будемо обирати. О, мама обирає собі фартушок. Мама обожнює готувати. До речі, вона по спеціальності в мене повар. Хочу купити їй такий фартух і погляньте, тут можна підібрати величезний набір. Можна взяти таку ж е, скатертину.
Скатертину.
Дивіться, ось такі рушнички кухонні.
Фартушок.
Це фартушок. Фартушок беремо одразу, тому що він реально дуже класно виглядає.
Угу.
Тобі подобається?
Дуже.
Беремо. І погляньте, ось тут внизу я ще помітила, є прихваточки такого ж дизайну, тому також потрібно взяти.
Угу.
І давай візьмемо ще все-таки ось ці кухонні рушнички. Я думаю, що буде дуже класний набір.
Дуже класний.
Подобається?
Так.
А візьмемо скатертину, чи скатертина тобі не дуже?
Та ні.
Ні?
Ні.
Добре, тоді поїхали далі.
Угу.
Реально дуже класно, мені подобається.
Заїхали ми у відділ з електрочайниками. І, якщо чесно, вибір, ну, дуже поганий, м'яко кажучи. Але я придивилася ось цей чайничок. Ось такий. Не знаю, подобається чи ні. Ніби такий завеликий трішки. Зараз кину фото Юрі і будемо вирішувати, купувати його чи ні. З приводу чайника Юрі він сподобався, але ми вирішили, що все-таки ми подивимося ще в одному магазині, вже не сьогодні, а завтра. І щось обов'язково оберемо. Як тільки куплю, покажу вам в наступному відео. Друзі, ми вже приїхали додому. Був дуже сильний туман. Зараз будемо вигружати наші покупочки. Ми тут трішечки затарились. І будемо йти відпочивати. Всім гарного вечора і пока!